Привіт, привіт, народ. Осінь, можна сказати, зима. Вон, <clears throat> 2 дні падав сніг. <clears throat> І вон так хочу вам показати. Якби я був в Польщі, то я вже за таку штуку дістав би штраф. <clears throat> Так, і не малий. По-польськи називається мандата. Дивне слово. Мені то нагадує в дитинстві сусідки, як сварилися між собою, то там в перечні таких слів, які я в перший раз в житті чув, було таке слово мандати, мандати. Вот. Ну, то, та сварка тих сусідок, то такі, знаєте, бабки, вже обидві давно небіжчики, закінчилася тим, що вони, ну, сварили, сварилися, обзивалися, обзивалися, а в кінці кінців одна другій задниці показали. Це було дуже дивно. Такі скандали зараз не побачиш і такі закінчення <laughs> сварок. <laughs> А ну напишіть, хто таке бачив коли-небудь чи чув. <laughs> І я після того більше такого не бачив. То було дуже давно, років 45 назад, уявляєте? <clears throat> От. Так що от були б ми, жили б ми в Польщі, за такий сніжок на машині я вже дістав би штраф. І сьогодні я б заробив би ще один штраф, бо прогрівав машину. Знаєте, в Польщі машину там обмежений час, ну, машину не прогрієш за той час, який там дозволений прогрівати. Так що тіштеся, що ми живемо в Україні. Мало того, наша доблісна Верховна Рада от-от прийме закон, що будуть нам дзюрки бити. Знаєте, де дзюрки будуть бити? Ну, то я так образно говорю. Будуть ці, як їх? Бали, такі як в Європі, як в Польщі бали, знаєте, за порушення бали, якщо ти перевищив кількість балів, права забирають і потім мусиш перездавати. Старші люди пам'ятають, дзюрки били в правах, пам'ятаєте? В радянських правах за порушення пробивали дирки, і коли дзюрі вже наробляли стільки багато, що там вже, ну, певну кількість права забирали. Ну, то та сама система вертається до нас. Так що, хто там говорить, що в Європі, от в Європі добре, от в Європі добре, то вже буде добре в Європі, бачите. Будуть вже і нас штрафувати за багато штрафів. До речі, щось я останнім часом дуже часто мені приходять штрафи. Я не знаю. За останній рік я заробив стільки штрафів, як за все життя не заробив. І їжджу значно менше, їжджу так само, як їздив. Як мені хтось каже, нарушати нарушаю, нарушаю. Ну що зробиш? Буває, знаєте. О, це о. Але якось раніше, чи то тих камер було менше. Ні, то точно камер було менше, поліцаїв було менше, і якось можна було їздити. Ну, в крайньому случаї можна було договоритися. От. А зараз з камерою не договоришся. <clears throat> От. Йдемо в Європу повним ходом.
Так що <laughs> тішимося, тішимося європейськими законами. Тільки от наші переймають закони з Європи, ті, що нас вжучити, а те, щоб нам поліпшити безплатне лікування, безплатне навчання, то тільки, як то кажуть, така побрехенька. От я був недавно в Польщі і розказую, що от недавно я переніс операцію, винесла в мене та операція 80 тисяч гривень. Питають поляки, а що робив? Ну, кажу, що камінці на нирку робили дві операції. Вот. А вона каже, а в нас безплатно. <laughs> Ну, скажімо так, все рівно у нас найкраще жити.
Під час війни знімати не можна.